Всім привіт, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro, і сьогодні у нас знову, знову у продажі цей бестселер Nissan Qashqai дві тисячі одинадцятий рік. І поки ви наливаєте собі гаряченький, е, чайок, не забудь підписатися, а також, е, хто володів, е, Nissan Qashqai, напишіть свої коментарі. Як він вам? Nissan Qashqai – це перший такий компактний кросовер, який був виготовлений у Англії ще в дві тисячі сьомому році, і це була перша модель, яка вироблялася у Європі. Настільки суспільству сподобався такий, е, міський кросовер, що, е, компанія взагалі вона думала, що буде випускати сто тисяч, е, машин, да, цієї моделі, а вийшов такий бум, що прийшлося працювати у три зм-, три зміни, і випустили вони аж один мільйон. Тому Nissan Qashqai ви можете зустріти усюди, по всьому світу. Оновлена версія, е, це перше покоління вже рестайлінгове, е, була розроблена для закріплення в, е, ринку. Е, і ми бачимо вже, м, трошки змінений капот, е, радіатор, решітку та оновлені фари. А також у салоні ще зробили дуже гарну шумоізоляцію. А щодо екстер'єру позаду, то змінили лише, е, фари. Так, суттєвих змін не відбулося. Але навіщо змінювати, якщо він так всім полюбився? У автомобіля дуже-дуже гарні параметри. Е, довжина чотири метри триста тридцять міліметрів, е, ширина тисяча сімсот п'ятнадцять, а висота тисяча шістсот п'ятнадцять. А кліренс цілих двадцять сантиметрів. І хочу зауважити вашу увагу, те, що все захищено не, е, фарбованим пластиком. А тепер давайте перейдемо до мого улюбленого, а це багажне відділення. Багажне відділення доволі таки габаритне, е, тут чотириста десять літрів, і якщо ми складемо заднє сидіння, то утвориться рівний пол. Одну секунду. Ну, майже рівний. І об'єм вже збільшився на тисячу п'ятсот тринадцять літрів.
Е, В Україну поставлялися Nissan Qashqai з бензиновими двигунами один і п'ять та два літри, з механічною коробкою передач або на варіаторі, на передньому приводі чи на повному. А ось у Європі вже з'явилися е, турбодизеля один і п'ять, один і шість та два літри. У нас автомобіль з Європи, е, пригнаний з двигуном один і шість турбодизель, сто тридцять кінських сил. Двигун М дев'ять Р – це чотирьохциліндровий двигун, який, можна сказати, такий реношний двигун, який ставився на таких автомобілях, як Сценік, Меган, Трафік, Колеос, і також на Нісанах. Це Qashqai та X-Trail. Всі ці автомобілі <laughs> є бестселерами, тому все перевірено часом. Доволі таки комфортно сидіти, і хочу попередити, що е, спереді сиділа також я, а мій е, зріст це метр сімдесят три, тому в мене коліна е, відчувають свободу. <laughs> Так, тут є підлокітник з підстаканниками і також моє улюблене ізофікси. Тому хто з дітьми, тому буде дуже зручно все причепити і не пудрити собі мозок. Автомобіль, так, він пригнаний з Європи, е, повністю цілий по кузову, ми його перевіряли, піднімали, туди-сюди дивилися. І також є ем, сервісна книжка, де можна побачити Т О, які проходили ще за кордоном, ну і також декілька у нас на офіціалі. Тепер поговоримо трішки про інтер'єр та комфорт. Е, коли сідаєш, доволі таки комфортно, просторо, все виповнено таке так витончено, лаконічно і нічого зайвого немає, що буде м, турбувати ваше око. Щодо комплектації, тут повний електропакет, двохзонний клімат-контроль, таке гарне шкіряне кермо, мультикермо, на якому є круїз-контроль. Також є Bluetooth на одинадцятий рік. Так, а, і парктроніки. Дуже-дуже чуттєві парктроніки. Ми їдемо зараз у такому міському циклі по всіх заторах, на всі червоні. І витрата палива е, у нас п'ять і вісім, але зараз він взагалі п'ять і шість. <laughs> Все падає і падає. Е, за містом буде щ-, буде ще менше. Е, і завдяки е, шестиступеневій коробці передач е, це легко досягти.
Також на нашому мультикермі з правої сторони є кнопочки круїза-контроля. І ми його зараз так вмикаємо. Один. Так, сет налаштовуємо. Налаштували зараз швидкість п'ятдесят дев'ять кілометрів в час і керуємо. Завдяки круїз-контролю витрата палива може бути і ще все менше і менше. Ось зараз ми е, включили так круїз-контроль і е, проїхалися по набережній, і витрата палива взагалі е, сягнула три і чотири літри на сто кілометрів, і це дизель. Також дуже гарна фішка цього автомобіля – це привід. Він може бути як повний, як автоматично включатися, і також заблокувати, щоб він завжди їхав на повному приводі. І регулюється це завдяки ось такій ось фішці. Взагалі, щоб ви зрозуміли, я почала їздити на механіці вчора. О, після роботи, о шостій вечора, коли е, не було такого е, напливу машин. І сьогодні ми знімаємо відеогляд, і мені комфортно їхати. Е, нема ніяких, не, ніяких проблем з перемиканням е, передач, швидко всьому навчаєшся і м, вже м, розумієш цей автомобіль як свій, якого, якого ти водиш вже років п'ять, шість, сім. І зараз ми доїдемо до локації. Е, оператор вже сяде за кермо, тому що треба вам зняти розгін до сотні, але, чесно, я сикую. Як виробники заявляють, по паспорту розгін до сотні буде одинадцять і три секунди, але ми ж це все перевіряємо, чи дійсно воно так і буде, і чи дійсно воно так і є. Артем, ваші враження?
Гарна тачка, мені подобається. Такий, можливо, конкурент з Дастером. Є свої плюси, свої мінуси. Сотка, прикинь.
А тепер пряме включення після розгону до сотні. Артем, як ваші враження?
Не знаю, мені взагалі здалося, що ми швидше десяти секунд проїхали. Дуже бодра автівка.
І оп, все, ми тепер на нашій території, на території автоцентра Вольван по вулиці княгині Ольги, дев'ятнадцять Б. Тут ви можете обрати автівку на свій смак, тож приїжджайте до нас. І забирайте цього красення Nissan Qashqai дві тисячі одинадцятий рік, один і шість турбодизель. Так, пробіг не маленький, але він проїде ще більше, ніж е, зараз є, а це сто дев'яносто шість тисяч кілометрів. І також не забудь підписатися на канал. І також, е, якщо у когось в сім'ї або з знайомих був вже Nissan Qashqai, е, цікаво буде почитати ваші відгуки на цю автівку.